Показуємо касовий бокс у нашому виконанні. Значить, тут виходить у нас лента модерновська, транспортна стрічка. Вона рухається за допомогою лапки. Ось касовий бокс довжиною 1,80 м, ширина його 60 см, ну і висота стандарт 95 см. Що має цей касовий бокс? Він має ось такий флажок, який перешкоджає руху, закриває касу. Має рухому транспортну стрічку розміром 90 на 51 см. Із двох боків має сітки для гачків, для того, щоб можна було по бажанню виставляти додаткові товари на продаж на прикасовій зоні, що не потребує додаткових стелажів, сіток. От одразу на касовому боксі люди, які виходять з магазину, розраховуються за товари, можуть придбати, тут кусочок перфорації, можуть придбати якісь дрібні додаткові товари. На перфорацію гачки ставляться окремо. Ну, гачків у нас в наявності немає, якщо то може знайдемо на цей касовий бокс, нашкребемо, бо трішки розпродали. О, і сітки, гачки під сітки з двох сторін. Так, показуємо далі, що являє собою цей касовий бокс. Значить, це місце касира. Транспортну стрічку ми вже казали, 90 на 51 см вона має розмір. Ось лапка, блок управління, лапка. О, і за допомогою лапки, зараз її натисну, стрічка у нас поїде. Стрічка має ідеальний стан. Як бачите, ось вона рухома, все чудово. Працює повноцінно. Робоче місце, де ставиться сканер, монітор, кріпиться. Має розмір 59 см на 28 см. Така платформочка. О, ну і накопичувач для товарів 44 на 55 см. Додатково вже вмонтована грошова скриня із прижимними. Ось для копійок.
О, і для купюр місце. О, зачиняється вона дуже легко. Так, тільки пальчиком раз і все. І відчиняється ключиком. О. Але є на цю грошову скриню, вон там ми заховали, це кабель інтерфейсу. На інтерфейс ми її не перевіряли, тобто до комп'ютера, щоб під'єднати. О, зазвичай грошові скрині у нас є в продажі окремо, їх зазвичай продаємо, не перевіряючи на інтерфейс. Головне, що в нас працює механіка. Інтерфейс в нас немає можливості перевірити. О, тому кабеля є, ми їх не знімаємо, механізми є. О, механіка працює 100%. О, ну, в принципі, і все. Ось такий касовий бокс. 1,80 м на 60 в розмірі. Ніжки регулюються, це вже виставити в магазині, підрегулювати ніжки під вашу підлогу. Бо тут у нас підлога трішечки нерівна, бачите, деякі ніжки висять. О, ну, болти самі підкрутити, підрегулювати вже по місцю потрібно буде. Як бачите, він не ржавий, не битий, нічого. Це головний блок управління, куди під'єднується кабель живлення, під'єднується блок управління. О, ну і лапка нужна. Ну, в принципі, все. Ось такий касовий бокс ми підготували. Ще раз пройду, покажу. Ось так він виглядає. Тобто передбачені всі моменти, які потрібні у торгівлі. Додаткові товари, грошова скриня, ось огородження і рухома стрічка.